Пропонуємо вам відеоінструкцію до кімнатного термостату Tervix ProLine Wi-Fi термостат з оновленим кольоровим дисплеєм. Даний пристрій призначений для управління електричною чи водяною теплою підлогою та іншим опалювальним обладнанням з підтримкою сухого контакту. Перевагою Wi-Fi моделі є підключення по Wi-Fi, тобто для віддаленого управління застосунку Tervix не потрібно інших контролерів. Сам термостат при цьому має розміщуватись в зоні покриття Wi-Fi мережі, але для його під'єднання до інших приладів, які працюють по ZigBee протоколу, наприклад, Tervix ProLine X десять ZigBee, постійно потрібна Wi-Fi мережа. І ще додатково контролер ZigBee Gateway. В комплекті поставляється термостат, інструкція, болти два штуки і датчик температури довжиною три метри. Монтаж. Термостат призначений для встановлення в стандартну підрозеточну коробку вісімдесят шість на вісімдесят шість міліметрів або круглу шістдесят міліметрів в діаметрі. Перед монтажем необхідно вимкнути напругу. Далі від'єднати панель з дисплеєм від монтажної частини корпусу. Для цього необхідно потягнути вниз за монтажну частину корпусу. Фазу, зазвичай коричневий провід, вставляємо в клему під літерою L, а нуль, синій провід, у клему під літерою N. При підключенні котла використовуємо пару контактів COM спільний та N O нормально відкритий або COM та N C нормально закритий, в залежності від типу вашого котла. Зовнішній датчик температури монтується ще на етапі будівництва. Він закладається в монтажну трубку та розміщується на однаковій відстані між витками теплої підлоги. В кінці збираємо термостат. Інтерфейс. Термостат управляється сенсорними кнопками та має кольоровий дисплей. В лівій верхній частині відображається один з чотирьох значків, які відповідають поточному періоду роботи у програмному режимі. Трохи правіше цифри в кружечку відповідають поточному дню тижня. В лівому нижньому кутку відображається час. Правіше відображається індикатор режиму антизамерзання, якщо він увімкнений, та індикатор охолодження, якщо працює охолодження. В центрі будиночка відображається поточна температура. Правіше температури відображається індикатор нагріву, якщо активно працює на нагрів. Знизу від температури відображається режим, який зараз активний, на нагрів чи на охолодження. Ще нижче відображається режим роботи, програмний або ручний. В правому верхньому кутку відображається індикатор підключення до Wi-Fi мережі, індикатор блокування, якщо термостат заблокований, та індикатор відкритого вікна. Управління безпосередньо термостатом. Коротке натискання першої кнопки «Режим» переключає ручний і програмний режими. В ручному режимі відображається індикатор ручного режиму, а в програмному – індикатор програмного режиму і періоду дня. Затиснення даної кнопки переключає режим нагріву на охолодження і навпаки. Якщо бажана температура більша, ніж поточна, і виставлений режим на обігрів, термостат увімкнеться. При цьому загориться індикатор нагріву. Аналогічно, якщо бажана температура менша, ніж поточна, і виставлений режим на охолодження, загориться індикатор охолодження.
Друга кнопка «Годинник» налаштовує дату і час. Перше натискання обирає хвилини як налаштовуваний параметр, друге переносить на години, третє – на день тижня. Параметр, який налаштовується, миготить. Четвертим натисканням зберігаємо зміни. Центральна кнопка з підсвіткою вмикає і вимикає екран. Через п'ятнадцять секунд без дій яскравість підсвітки зменшується. При повністю вимкненій підсвітці термостат вимкнений. Управляючий контакт розімкнено. Активна лише центральна кнопка, її комбінація з другою кнопкою «Годинник» та функція блокування термостату. Дві останні кнопки вверх та вниз збільшують та зменшують поточні параметри. За замовчуванням вони задають бажану температуру. При зміні бажаної температури у програмному режимі зміни не будуть відображатися у графіку, але термостат запам'ятовує нову температуру. При цьому будуть одночасно горіти індикатори ручного і програмного режимів, аж поки не настане наступний період програмного режиму. Після цього термостат продовжить роботу у програмному режимі, тобто зміни температури в графіку не відбудуться, і при повторному проходженні цього періоду температура буде така, як у графіку. Так само, якщо вимкнути і ввімкнути термостат центральною кнопкою, бажана температура скинеться і буде виставлена така, як у графіку. Якщо одночасно затиснути кнопку вверх та вниз протягом п'яти секунд, то ввімкнеться функція блокування термостату. Повторне затискання вимикає функцію. Програмний режим краще налаштовувати через мобільний додаток, що буде показано далі, але це можна зробити і безпосередньо через термостат. Затискаємо одночасно кнопки «Годинник» і «Центральну», кнопками вверх та вниз виставляємо час, з якого стартуватиме перший період. Час налаштовується лише хвилинами і лише з кроком в п'ятнадцять хвилин. Натискаємо першу кнопку «Режим», щоб перейти до налаштування температури в даному періоді. Виставляємо потрібне значення кнопками вверх та вниз. Знову натискаємо першу кнопку «Режим» і переходимо до другого періоду. Потім, так само послідовно налаштовуючи і переключаючись між параметрами, налаштовуємо решту періодів будних днів, потім суботи та неділі. Всього передбачено чотири періоди. Для будних днів налаштування спільні, а субота та неділя можуть налаштовуватися окремо. Додатково можна налаштовувати програмні графіки через смарт-сценарії без обмежень у кількості. Якщо одночасно затиснути першу кнопку і стрілку вгору при включеному екрані принаймні на п'ять секунд, значок мережі почне миготіти. Пристрій готовий підключитися до нової мережі. Для перепідключення необхідно перейти у додаток. Якщо одночасно затиснути кнопку «Годинник» і «Центральну», зайдемо в системні налаштування. Тут можна налаштувати дванадцять функцій відповідно до таблиці в інструкції. Перша. Калібровка температури. Підлаштовує фактичну температуру в кімнаті до виміряної термостатом. Друга. Тип датчика. Обирає датчик температури, за показами якого буде здійснюватись контроль температури та захист від перегріву. I N. Використовувати вбудований датчик для контролю температури та захисту від перегріву.
O U. Використовувати зовнішній датчик для контролю температури та захисту від перегріву. Покази поточної температури будуть отримуватись із зовнішнього датчика, який підключений до клем шість та сім під назвою N T C. A L. Використовувати вбудований датчик для контролю температури, а зовнішній для захисту від перегріву і контролю температури підлоги по нижній межі. Третє. Обмеження температури нагріву. Працює, коли вибраний тип датчика A L. Якщо температура зовнішнього датчика буде вища за встановлене значення, нагрів припиняється і відновлюється лише коли температура стане меншою за граничне значення, навіть якщо температура повітря менша за бажане значення. Четверте. Мінімальна температура підлоги. Встановлює нижню границю температури підлоги, при якій буде включатися обігрів. П'ята. Включення при відхиленні температури. При роботі на обігрів задає, на скільки градусів фактична температура має бути нижча за виставлену для включення обігріву, або наскільки вона має бути вища за виставлену при роботі в режимі охолодження. Шоста. Функція антизамерзання. Ця функція необхідна для підтримання мінімальної температури у будинку для запобігання замерзання води. Сьома. Верхня границя температури. Виставляє температуру, вище якої неможливо буде виставити на термостаті або в додатку. Восьма. Функція визначення відкритого вікна. При швидкому падінні температури термостат вимикається, а потім вмикається. Дев'ята. Час визначення відкритого вікна. Визначає час, через який увімкнеться функція визначення відкритого вікна. Десята. Пониження заданої температури при визначенні відкритого вікна. Понижує бажану температуру при визначенні відкритого вікна. Одинадцята. Час затримки при визначенні відкритого вікна. Встановлює час, через який вимкнеться режим відкритого вікна. Дванадцяте. Скидання до заводських налаштувань. Для скидання до заводських налаштувань необхідно вибрати дванадцятий параметр розширеного режиму і потримати першу кнопку режим, поки не загориться позначка трьох горизонтальних рисок. Всі налаштовані параметри зберігаються автоматично через десять секунд без натискання кнопок або ж центральною кнопкою. При цьому виходимо з даного режиму. Підключення до мобільного додатку Tervix. Нажимаємо на плюсик у верхньому правому кутку «Додати пристрій». У боковій вкладці обираємо категорію опалення і обираємо наш термостат. Підключаємося смартфоном до Wi-Fi мережі обов'язково з частотою дві цілих чотири десятих гігагерца. Дотримуємося інструкцій на екрані. Підтверджуємо миготіння в додатку, натискаємо кнопку «Далі» і чекаємо, поки прилад додасться. Управління з додатку. В додатку постійно відображається і температура, і вологість повітря. Бажана температура налаштовується стрілочками вверх та вниз. Перша кнопка включає і виключає термостат. Друга кнопка переключає ручний і програмний режим. Третя кнопка налаштовує програмний графік. Тут можна виставити час, з якого стартуватиме кожен період, змінити назву та значок періоду та виставити бажану температуру. І четверта кнопка – налаштування. Це ті самі дванадцять системних налаштувань, про які говорилося раніше, але з додатку змінювати їх зручніше. Ще додатково там змінюється режим роботи на нагрів або на охолодження І активується функція блокування термостату. Щоб переключатись через налаштування з додатку, необхідно, щоб термостат був вимкненим, інакше змінені налаштування не збережуться. Коли термостат підключений до додатку, він автоматично сприймає всі внесені зміни. Однією з переваг даного термостату є те, що він підлаштовує час при кожному увімкненні. Тобто, при перебоях живлення час не буде збиватися, тому завжди буде працювати правильний інтервал часу програмного режиму. При майбутніх оновленнях додасться ще функція контролю вологості. Вона працюватиме в режимі охолодження і при досягненні потрібного рівня вологості охолодження вимикатиметься.